Всім доброго дня! Хочу розказати трішечки про Grid Inverter, як він у мене працює і те, що йому не вистачає струму. В характеристиках його вказано, що він працює від десяти з половиною вольт до тридцяти. Потужність його шістсот ват. Ну, я думаю, що п'ятсот максимум, що він зможе витягнути. Реальна напруга, від якої він починає працювати, близько десяти вольт, але струм потрібен йому не менше, ніж п'ятсот міліампер. Червона індикація – це те, що він підключений до мережі, але він не працює. Зелена безпосередньо тоді, коли він починає передавати енергію в мережу.